Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про період стагнації, чому він утворюється, для чого він нам даний, що це взагалі таке, як з нього вийти і як так зробити, щоб він не повторювався. Ну, верніше, не то, що не повторювався, а повторювався, бо він буде повторюватися, але вам буде набагато простіше з нього вийти на наступний раз. Чому я кажу, що він буде повторюватися? Через те, що на протязі всього свого життя і на протязі взагалі короткого терміну часу, наприклад, року, ви не можете цілий рік бути продуктивними, цілий рік досягати кожного дня своїх цілей, досягати своєї мети, йти постійно з однією швидкістю. Тобто ви все одно рано чи пізно на чомусь зупинитесь, на чомусь застопоритеся, і це є абсолютно нормальним, тому що, як я і казав, ви не можете бути на протязі всього свого життя. Людина не може бути максимально продуктивною через те, що мозок просто цього не любить, тому що він буде затрачувати набагато дуже велику кількість ресурсів, він буде не розуміти, як це все зробити так, щоб ви відпочили. Тобто він буде вас все одно підстягувати до того, щоб ви відпочили. За рахунок того, що якщо ви цього не зробите, просто може бути і нервовий зрив, і психологічні якісь проблеми, ну, тобто, і так далі. Блять, та я їбу нахуй, що таке? Що таке? Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про період стагнації, період застою, чому він взагалі утворюється, для чого він потрібен, як з нього вийти, як так зробити, щоб на наступний раз вам було набагато легше з нього вийти, тому що він буде повторюватись. А чому він буде повторюватись? Тому що на протязі всього свого життя ви не можете бути максимально продуктивними. Тобто людина не може кожен день досягати своїх цілей, кожен день йти на одній тій самій швидкості і не може на протязі довгого часу бути максимально продуктивною через те, що мозку потрібен теж відпочинок, тому що він затрачує дуже великі ресурси на те, щоб ви це все робили, ви працювали. Тобто ви затрачуєте і розумові ресурси, і фізичні ресурси, і так само йому потрібен відпочинок і відновлення цих ресурсів. Тому потрібне розуміння, що це є нормально, цей період застою, не потрібно його якось боятися, чи не потрібно входити в максимальні крайності і якісь навіть отримувати психологічні проблеми від нього, через те, що ви набагато загострюєте на ньому увагу. Потрібне розуміння, що, як я вже і казав, що ви не можете бути продуктивною на протязі всього свого життя. Людина не може постійно досягати своїх цілей і йти на високих оборотах постійно. Тобто рано чи пізно потрібно, як от так само і в машині, тобто потрібен ремонт.
або якась просто діагностика і виправлення якихось неполадок. Так само і в нас з мозком потрібен відпочинок деколи, потрібна якась мінімальна діагностика, щось долити, щось забрати, щось підремонтувати і взагалі зрозуміти, для чого це дається. Бо цей період застою, він дається нам не просто так, він дається людині для того, щоб зрозуміти, чи це дійсно от ту конкретну дію, яку ви робите, чи дійсно вона для вас, чи дійсно вона підходить. Тобто це такий період максимального самоаналізу, розуміння ситуації, для чого вона утворилася, чому вона зробилася і так далі. Тобто в цей період вам, мабуть, потрібно максимально займатися самоаналізом, чому він утворився, причинно-наслідкові дії, потрібно відновити оцю цепочку для того, щоб зрозуміти, чому він утворився. Тобто, які дії до цього призвели, можливо, ви якось забагато ресурсу втратили, можливо, вам не подобається це робити, і вам потрібно якось переосмислити, змінити підхід. Можливо, ви просто вам потрібен відпочинок на деякий період, тому що ви себе так загнали, що ви навіть цього не помітили. Можливо, також, що цей період вам дається, щоб ви зрозуміли, чи це дійсно ваше, тобто чи це конкретно дія справа, чи вона вам взагалі потрібна. І взагалі не потрібно якось дуже сильно сумувати за рахунок того, що цей період є. Тобто так, він буде максимально некомфортним, тому що у вас буде максимальна апатія до всього, ви не зможете жити своїм ритмом життя, але проаналізувавши це все, утворивши причинно-слідкові дії, відбудувавши оцей самоаналіз, зробити таку, знаєте, аналітику, тобто як в фільмах, от у вас є пару таблиць, в кожній таблиці є спеціальне поле з якоюсь причиною чи з якоюсь дією. Так? Вам потрібно всі ці таблиці так структуризувати, щоб кожна ця таблиця відповідала іншій. Тобто ви проводите певну лінію, чому ця дія утворилася так, чому ця причина, яка утворила цю дію і так далі. Тобто ви максимально це все проводите таку аналітичну роботу, це все аналізуєте. Цей аналіз дасть вам, от ви мене запитаєте, для чого вам це аналізувати, так? То я ж можу це просто так відпочити, і мені буде набагато легше, я все одно буду щось робити. Тобто так, після відпочинку ви зможете, навіть не аналізуючи, потім повторювати ті самі дії, але все одно ви прийдете до цього ж самого періоду, але набагато швидше, якщо ви його не проаналізуєте. Тобто у вас все одно утвориться рано чи пізно застой, тому що відпочинок не дасть вам розуміння причини, він дасть вам просто відновлення ваших сил. А ваші сили не є безмежними, тобто вони рано чи пізно ваш ресурс закінчується, і все одно ви дійдете до того, що дійдете знову до цього періоду застою. Тому важливо в першу чергу зрозуміти і проаналізувати все, чому взагалі це утворилося, як уникнути цього, які дії до цього привели. Можливо, вам просто потрібно змінити дії, можливо, вам потрібно змінити фокус уваги, можливо, вам просто потрібно зрозуміти, Для чого ви це робите? Тобто, для чого, що вам це приносить, які результати, які, можливо, чи це вас призводить до конкретно вашої цілі, до вашої мети, чи це взагалі вам потрібно і так далі. Взагалі, наш мозок так влаштований, що те, про що ви думаєте, те ви і притягуєте. Тобто він діє як цей магніт, і потрібне розуміння того, що якщо ви будете довго концентруватися на самому періоді цього застою, а не на вирішенні проблеми, ви будете чим довше залишатися в цьому непростому періоді. Тому що притягуючи, тобто думаючи про проблеми, ви будете притягувати проблеми. Це не залежить від того, чи це просто період застою, чи це взагалі по вашому житті. Завжди потрібно думати оптимістично, завжди потрібно себе налаштовувати на оптимістичні думки. Це буде спочатку дуже важко, тобто це дуже незвично, бо протягом свого життя ви думали трішки по-іншому, ви були налаштовані на якісь проблеми, наприклад, якщо ви жили в якійсь, ну, тобто в середньостатистичній сім'ї, в більшості з моїх спостережень люди не розуміють, що чим довше думаючи за проблеми, чим довше переживаючи, вони будуть навпаки притягувати ще більше проблем і навпаки ще більше втягувати. Тобто, думаючи за матеріальні проблеми, ви їх не будете вирішувати, у вас вони будуть навпаки ще здаватися ще більшими, бо чим більше ви будете думати, тим більше оце буде роздуватися, оцей шарик, оця сфера, і вона буде вже потім здаватися настільки великою, що ви навіть не будете розуміти, як її вирішити. Тобто через те, тільки но прийшли якісь сумніви, тільки но прийшла якась проблемна ситуація, тільки но прийшов цей період застою, потрібно якнайшвидше старатися з нього вийти, тобто потрібно максимально мобілізувати свій мозок і спрямувати його на вирішення проблеми. Тому що чим більше, як я й казав, цей період буде утворюватися, чим більше цей період буде існувати, тим важче вам буде з нього вийти. Тобто те, що ви думаєте, те ви і притягуєте. Якщо ви будете думати про а чому цей період, а для чого він мені, а я там це, я такий бідний, нещасний, тобто входите в це свідомість жертви, тобто що хтось винен в цьому періоді, а не ви самі. Я думаю, ви вже розумієте і так, якщо ви дивилися мої відео раніше, що конкретно на вашому житті відповідальність лежить тільки на вас. Якщо ви її спрямовуєте на когось іншого, ви просто самі перед собою робитесь слабаком, тобто ви не вирішуєте свої проблеми, а перекидаєте їх на когось іншого, а відповідальність на вашому житті лежить тільки на вас. І потрібно розуміти, що вхід в стан жертви не дасть вам нічого доброго, тому що що ви думаєте, те ви і притягуєте. Чим більше ви будете думати про цей стан жертви, тим важче буде вам з нього вийти, тим більше він буде роздуватися. І він просто може роздутися настільки до таких масштабів, що ви навіть не будете розуміти, що ви ниєте, що ви постійно в свідомості жертви, вам буде це здаватися просто сьогоденням, тобто для вас це не буде чимось таким особливим. І ви настільки звикнете до нього, тобто у вас утвориться до нього просто звичка, що ви будете постійно нити і заходити в цей циклічний круг, і будете тако просто ходити на круг, на круг, на круг, але ніяк не вийдете з цього замкнутого кругу. Тому чому? Тому що ви спрямували всю свою увагу і всі свої думки не на вирішення, не на виходу з стану жертви, а просто на її підпитування. Чим більше ви будете підпитувати оці стани, чим більше ви будете думати про проблеми, чим більше ви будете взагалі в негативному, песимістичному настрої, тим важче вам буде це все зробити. Тобто цей шарик буде роздуватися, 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 і дорости до таких масштабів, що ви не будете бачити, який ваш слідуючий крок, що вам потрібно далі робити і для чого взагалі вам це дано. Тобто, бо будь-яка ситуація вам дається для чогось конкретного. Тобто, якщо це період застою, значить вам потрібно або розуміння, чи це взагалі ваше, або змінити якісь дії, підхід, тому що ви самі розумієте, що ті самі дії не приведуть вас до іншого результату, тобто нові дії, нові результати. Або це просто в загальному вам потрібен відпочинок, ви перенаситилися, ви забагато в енергії витратили ресурсу, не відновилися, і потрібне розуміння того, що, ну, тобто аналіз і аналітика. Для чого вам це дано, чому ви до цього прийшли, як вам з цього вийти. У вашій голові вже є всі відповіді на запитання, просто потрібно не заганятися і не думати про саму проблему, не думати про цей стан. Чим довше, тобто не оцінювати це з точки зору, ніби вам це дано як якесь наказання, ніби вам це дано як якась проблема, яку не вирішена і так далі. Тобто це все вирішується, все це робиться, тобто ви не одна людина, в якої цей період є всіх, навіть в самих успішних людей, навіть в самих багатих людей, ну, тобто в самих бідних людей, в середніх людей, в це є всіх людей такі періоди наступають. І потрібно розуміти, що як виходять з цього більш успішні люди, тобто я можу це говорити з точки зору прочитаних книжок і проаналізувавши якісь автобіографії, дивлячись відео, вони виходять з цього за рахунок того, що вони просто думають про вирішення проблеми, вони не засиджуються на одному, тобто ви можете думати цілий день за якусь проблему, у вас утворилася якась проблема, ви починаєте думати за неї весь день, так? Скажу просто конкретно навіть на моєму прикладі. Може утворитися проблема така, що ви не розумієте, що вам потрібно робити далі. От ви цілий день за то думаєте, а що мені потрібно робити? А чи взагалі мені це потрібно? А для чого мені це є? А чому ця ситуація взагалі утворилася? І ви весь день будете думати про це, так? Весь день ходите, блін, а чого ця ситуація взагалі утворюється? Для чого вона мені дана? А чого вона є?
Тільки ви починаєте так думати, ви себе починаєте конкретно заганяти в не вирішення проблеми, а навпаки в румінацію. Тобто румінація – це постійний потік думок, але нехороших думок, тобто думок з точки зору жертовності, з точки зору того, для чого вам це дано. І чим більше ви себе заженете в цей такий стан, тим набагато важче вам буде вийти. Тобто, кажу з власного досвіду, що буває таке, що просто зациклююсь на проблемі на протязі 2, 3, 4 днів, і потім це настільки важко відновити попередній свою рутину, свої якісь далі досягати цілей і далі йти по звичному ритмі життя, що це я просто не можу вам передати. Тобто, що я хочу вам сказати цим? Тим, що старайтеся якнайшвидше вийти з цієї ситуації, тобто якнайшвидше знайти причинно-наслідкові дії, чому це утворилося, якнайшвидше все проаналізувати, якнайшвидше братися за вирішення проблеми. Не думати за саму проблему, чому ця проблема, для чого вона мені, а тобто, що я можу зробити, щоб ця проблема, щоб я її вирішив. Або, наприклад, якщо ви не зможете дійти до того, зразу ж запитанням, як її вирішити, які конкретно дії привели до цієї проблеми, тобто, чому я взагалі до цього прийшов, як ця проблема утворилася, послідовність яких дій привела до цієї проблеми, можливо, просто перенасичення, тобто, можливо, ви реально занадто багато вкладали сили і вам просто потрібно банальний відпочинок. Відпочивши на протязі якогось там одного-двох днів, 3 днів, тобто так само відпочивати довго теж не потрібно, тому що чим довше будете відпочивати, коли відпочиваєте, ваш мозок не витрачає ресурси, він до цього звикає, потім йому дуже важко витрачати якісь конкретні ресурси на задані задачі. І це те саме буде, що з тим, що ви просто себе заженете в проблему, це те саме ви себе заженете в лінь і не зможете далі діяти. Тобто відпочинок він потрібен, але цей відпочинок потрібен бути максимально таким продуктивним з точки зору того, що відпочинок даний для того, щоб зрозуміти причини, зрозуміти наслідки, зрозуміти, чому це утворилося, але ніяк для того, щоб взагалі нічого не робити, лежати і не думати. Тобто тим, що ви не будете думати, не будете аналізувати, не будете лежати, ви не будете приходити до вирішення проблем. І якраз це основна проблема. Тобто в більшості люди, та так само і я колись не міг вирішувати проблему за рахунок того, що просто думав, що ага, потрібно відпочити, потрібно збавити обороти, збавляєте обороти, а це ні до чого не призводить. Тому що причина ж то не знайдена, вирішення не знайдене, і все одно приходять ті самі думки, ті самі дії, тобто ви можете прокручувати і залишитись на цій ситуації дуже довго. А чим більше прокручуєтесь і залишитесь на цій ситуації, тим важче вам з неї вийти, тим важче вам дійти до якогось рішення, і тим важче взагалі прийти в звичний і комфортний ритм життя. Тому дуже важливе розуміння, що чим швидше ви почнете діяти, тим швидше ви будете вирішувати цю проблему. І потрібно спрямовувати ваш фокус уваги і ваші думки на те, щоб вирішити її, тобто знайти причину, знайти причинно-слідкову дію, знайти оці наслідки з того, чому ви так, чому цей стан прийшов, для чого він вам і так далі. Тобто це вже я все повторяв, тобто повторюю просто, даю вам відповідь на запитання, чому вам потрібно займатися самоаналізом і цією такою аналітичною роботою. І так само і в протилежному випадку це працює. Тобто, чому я сказав, що мозок це як магніт, тому що це дійсно так і є. Якщо ви будете концентруватися на поганому, буде приходити погано, якщо будете концентруватися на хорошому, буде приходити хороше. Тобто, якщо ви будете концентруватися на вирішенні проблем, вам будуть даватися вирішення проблем. Якщо будете, наприклад, у вас якісь скрутне матеріальне становище, так? І ви будете себе постійно гнобити, чому я там не заробляю, чому я то не роблю, а що мені цей. Ви не вирішите цю проблему, вона все одно буде залишатися, і ви просто навпаки себе демотивуєте, і у вас не буде якогось конкретного такого поштовху до дії, щоб це вирішити, щоб це зробити, через те, що ви себе загнали в проблему. Натомість, якщо ви будете мати другий варіант, ви прийшли до цього, ви проаналізували, ага, у мене цей стан фінансовий зараз скрутний через те, що я, наприклад, роблю замало, ніж я міг робити. Я не використовую тих знань, яких я маю. Можливо, ця робота мені не підходить. Тобто ви це все проаналізувавши, приходите до якогось конкретного рішення, і це рішення дасть вам певний поштовх, тобто ви себе не заганяєте і не демотивуєте, ви навпаки вирішуєте це все, воно вам дасть конкретну мотивацію до вирішення, тобто ви самі зрозумієте, що ви людина, яка винна в цій ситуації, і ніхто вам не поможе, крім вас самих, і вам потрібно зрозуміти, що я відповідаю за своє життя, якщо в мене є якісь чи фінансові, чи тобто матеріальні, нематеріальні проблеми, психологічні, духовні, будь-які інші проблеми, проблеми в сім'ї, проблеми з половинки, проблеми на роботі, тільки ви їх зможете вирішити, тільки ви вирішуєте їх, тільки ви можете себе витягнути з цього стану жертви, ви зможете себе проаналізувати, зрозуміти, що вам потрібно і так далі. Тобто це якщо ви сильна особистість, якщо ви розумієте, що ви слабка особистість, вам це дається важко, у вас тип нервової системи такий, що ви не можете самі вибратися, тоді 100% звертайтеся до спеціаліста, тобто звертайтеся до психотерапевта, він вам допоможе і направить вас сам, тобто, тому що ви самі себе не можете направити, є люди, які вам допоможуть в цьому і будуть вас направляти. Просто шукайте кваліфікованого спеціаліста, а не просто будь-якого. Тобто, чому я це говорю? Тому що на рівні, там, наприклад, в Україні, на рівні районних і так далі центрів, то хороших спеціалістів дуже мало. І просто потрібно шукати це вже по інтернеті, тобто по відгуках і так далі. Ну, це не тема відео, але веду до того, що якщо ви слабка особистість і ви розумієте, що ви не можете все вирішувати, ви себе навпаки ще гірше загнали, тобто ви попробували все проаналізувати, так? Ви проаналізували, ви дійшли до якогось конкретного це, і вам це нічого не дало, ви потім навпаки себе ще гірше загнали, ще гірший стан жертви і все гірші проблеми. Тоді вам реально потрібна людина. Це може бути не обов'язково психотерапевт, просто психотерапевт – це якнайшвидше вирішення і якнайкраще вирішення, найякісніше.
Це може бути просто людина, яка вас вислухає. Наприклад, можливо таке бути, що у вас цей стан застою і стан нерозуміння, що вам потрібно робити, через те, що ви просто тримаєте все в собі і хочете вирішити все самі, а вам навпаки потрібно з кимось просто поговорити, і за рахунок того, що ви з кимось поговорите, ви не проявите свою слабкість, а ви просто самі для себе можете знайти відповідь в тій розмові. Тобто чисто за рахунок того, що ви самі в своєму діалозі в голові не могли до цього прийти, тому що ви говорили з собою як з собою, з особистістю, а тут ви будете говорити з іншою людиною, можливо, вона вам підкаже якусь конкретну думку, до якої ви самі могли дійти, але чомусь от не дійшли в цій конкретній ситуації. І за рахунок того, що ви це виговорили, людина вам щось сказала, ви так само можете прийти до якогось конкретного вирішення. Тобто не обов'язково це, як я і казав, може бути психотерапевт, але психотерапевт – це саме краще рішення, якщо ви не можете вирішити своїх якихось глобальних проблем, ви себе заганяєте, ви зменшуєте свою самооцінку, цінність свою і, тобто, плодите ще більше проблем. В цьому випадку саме краще звертатися до психотерапевта. Але якщо ви сильна особистість, яка може це все проаналізувати і вирішити, вам потрібен самоаналіз і розуміння причинно-наслідкових зв'язків, чому це утворилося, як мені з цього вийти, чому я до цього прийшов і так далі. Тобто це все логічно, все послідовно. Потрібно розуміти, що це є нормальним, ці стани є абсолютно нормальними, вам не потрібно через це якось сильно заганятися, переживати, через те, що всі люди рано чи пізно приходять до цього стану. Просто вже вас вирішує то, чи ви сильна особистість чи ні, за рахунок того, як ви з цього стану виберетесь. Тобто це вам дається за рахунок того, щоб ви ставали все сильнішим і сильнішим. Тому що чим швидше ви будете вибиратися з того стану, тим більше у вас буде утворюватися укріплюватися у вас зв'язок в мозку за рахунок того, що кожна дія взагалі в нашому мозку, як воно призводить до звички. Тобто всі ж кажуть, що звичка від 28 до 60 днів залежить від дослідів, залежить від ресурсів, тобто немає різниці. Але чому стільки днів? Тому що за рахунок того, що будете робити щось на протязі певного часу, наприклад, виходити з цієї ситуації, на слідчий раз вам треба буде набагато менше часу, щоб вийти з цієї ситуації, за рахунок того, що ви укріпите цей зв'язок, зв'язок укріпиться. Чим більше ви будете виходити з ситуацій, адаптовуватися, чим швидше ви будете це робити, тим швидше ви будете це виходити. Тобто на слідчий раз це буде вас займати конкретно менше часу на відновлення, на вихід з ситуації, тому що цей зв'язок укріплюється. Чим більше укріплюється цей зв'язок, тим легше вам це все робити. Тобто тим він міцніше робиться. Так само, як і з вивченням, наприклад, слів чи з вивченням віршів. Тобто, чим більше ви будете це повторяти, тим більше вам буде це запам'ятовуватися, тим більше ви будете інформацію охоплювати, і тим більший обсяг будете запам'ятовувати. Так само і з ситуаціями, і зі всім. Тобто наш мозок так працює, чому він є магнітом, тому що будуть укріплюватися зв'язки. Тобто ви думаєте про проблеми, зв'язок укріплюється за думання за проблеми, а не за їх вирішення. Ви думаєте за вирішення проблеми, зв'язок буде укріплюватися за рахунок вирішення проблеми. Тобто ви будете швидше адаптуватися, ви будете більш нейропластичним. Нейропластичність – це якраз Ваш мозок може адаптуватися до будь-якої ситуації. За рахунок того, що ви настільки укріпили цей зв'язок і настільки зробили його міцним, що ви, тобто вам так як і згадати якесь слово, чи згадати якийсь вірш, вам навіть не потрібно для цього задумуватись, чи робити конкретний ресурс, це відбувається автоматично. Так само ви можете довести до автоматизму вирішення своїх проблем, так само вирішення якихось ситуацій, вирішення з періоду застою. І взагалі вам буде набагато простіше жити за рахунок того, що ви настільки укріпите зв'язок цих адаптацій, цих вирішень проблем, що на слідчий раз, як я і казав, вам просто не потрібно буде, ви будете як йти на автопілоті і розуміти, що вам потрібно робити. І чим більше ви будете це укріпляти, чим більше ви будете це робити, тим легше вам буде по житті. І тим швидше ви будете виходити з якихось своїх ситуацій, з якихось своїх недорозумінь, вміти з собою домовитися, вміти себе проаналізувати, тому що аналіз – це фундаментальна базова річ якраз в вирішенні цієї ситуації. І потрібно розуміти і повторювати собі завжди в голові. Тобто ви про те, що ви думаєте, те ви і притягуєте. Тому не зациклюйтеся на проблемах на протязі того періоду часу, тому що вони будуть навпаки розмножуватися, ці проблеми, тому що ви за них думаєте, а що ви думаєте, те ви і притягуєте, як вже я і казав неодноразово. Тому сконцентруйтеся на вирішенні проблем, сконцентруйтеся на тому, щоб себе змотивувати, а не демотивувати навпаки. І сконцентруйтеся на тому, щоб розуміти, що цей стан тимчасовий, він не буде вічний, тільки від вас залежить, наскільки швидко ви з нього вийдете, і тільки від вас залежить, чи не будете ви входити в стан жертви, чи будете ви винити когось іншого і так далі. Тобто вирішення проблеми і вирішення цього стану лежить тільки індивідуально на вас. І чим швидше ви це зрозумієте, чим швидше ви візьмете відповідальність на вирішення цього стану, тим швидше ви його вирішите. Логічно, логічно. Тому, як підсумок відео, цей стан застою, такої прокрастинації, цей стан стагнації, він є нормальним. Він не є чимось унікальним. Тобто ви думаєте, о, в мене унікальна проблема, я не знаю, як її вирішити. Це не є чимось унікальним. Тобто це є в кожної людини, і кожна людина з цього якось виходить в міру свого пропрацювання і в міру розуміння себе. Чим швидше ви будете вирішувати, тим швидше ви будете виходити з цього стану. Тобто, далі. Про що ви думаєте, те ви і притягуєте. Тобто, якщо будете концентруватися на проблемах, будете притягувати проблеми, якщо будете концентруватися на вирішеннях, будете притягувати вирішення. В незалежності, з якої сфери ця проблема, чи матеріальної, чи психологічної, чи духовної і так далі. Чи це ваша просто сфера роботи, діяльності, хобі, взагалі немає ніякої різниці. Про що будете думати, те будете і притягувати. Тому концентруйтесь на вирішенні задач і на вирішенні проблем, а не на їх утворенні і не на їх постійні фокусуванні уваги на цих проблемах. Тому я думаю, що Ви зможете все вирішити, в принципі, тому що якщо ви візьмете на себе відповідальність, люба проблема, чи це період застою, чи це якась глобальна проблема, чи це не глобальна проблема, вона вся вирішується. Тобто вирішується все дуже швидко, і чим більше ви будете це все вирішувати, тим більше буде укріплятися зв'язок цього вирішення проблем, і тим легше вам буде потім в подальшому ці проблеми вирішувати і взагалі виходити з цього стану. Тому дякую вам за увагу, дякую, що витратили свій час, дякую, що послухали, можливо, ви щось візьмете для себе, або просто зрозумієте, що вам потрібно. Так само, як я і казав, коли ви просто поговорите з кимось, ви можете самі прийти до вирішення. Так само і тут. Можливо, ви послухали і самі прийшли до вирішення, надіюсь, що так і є. Дякую за увагу і до зустрічі в слідуючому відео.